сімдесяту річницю створення одинадцятої окремої гвардійської артилерійської бригади сімнадцятого серпня відзначили тернопільські військові. Таке масштабне святкування влаштували вперше за роки незалежності України, каже командир бригади Сергій Корнійчук. Він розповів, що вважає найбільшою цінністю своєї військової частини.
Я найбільше пишаюся своїми людьми. Ви знаєте, я ще раз переконуюсь, вкотре переконуюсь, що саме найбільший скарб – це наші люди.
Привітати артилеристів прийшло чимало бажаючих, серед яких і ветерани. Полковник Ломовцев звільняв Україну, Білорусію та Польщу від фашистів, брав Берлін. Під час війни був шість разів поранений, через що сьогодні є інвалідом першої групи. Йому уже за дев'яносто. На свято чоловік прийшов для того, щоб привітати артилеристів.
Пожелать им доброго здоровья, счастья, успехов в боевой и политической подготовке.
З нагоди ювілею на території військової частини відкрили пам'ятник воїнам-артилеристам.